Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Була невеличка перерва у нас. Ні, не невеличка, велика перерва порівняно близько тижня, тому що розпочалися жнива, хоч і погода не сприяє жнивам, але треба збирати зернові. На цьому тижні будемо молитися, будемо читати Акафіст, слава Богу за все, щоб Господь змилувався і дав нам можливість зібрати те, що виросло. І сьогодні будемо читати, або верніше будемо знайомитися із 106-м псалмом. Ще раз згадаємо про взаємозв'язок між псалмами. 106-й завершує блок алілуарних псалмів, і починаючи від 102 і по 106 ми акцентували, що кожний із згаданих псалмів говорили про Божий промисел там щодо людини, щодо творіння людського, щодо народу, щодо країни. І цей псалом, він теж нагадує нам про Божий промисел, і він вже закликає нас славити Бога. Це дуже важливо. Якщо в попередніх псалмах акцентувалося, за що Бог карав цей народ і чому, і вірніше, що спричиняло те, що приходили страждання у вигляді різних воїн, розрухи, також полону, то тут цей псалом нас закликає славити Господа, тому що славити Бога – це найголовніше, що нам потрібно робити. В такому випадку ми не нав'язуємо свою волю Господу Богу. Є, наприклад, в деяких церквах традиція молитися, зараз згадаю, по наміру. Молитва в намір, якось отак у них це називається. І от все-таки, коли ми весь час молимося з певним наміром, то це означає, що ми проявляємо свою волю. А відповідно, якщо так, то Господь теж повинен проявляти нам свою волю. І тому найкраща молитва – це прославлення Бога, дякувати Богу за все, що відбувається. І тоді Господь сам знає, що для нас корисне. Ну, принаймні, богослови звертають увагу на таку річ, ми теж маємо намір. І я на початку сьогоднішньої бесіди сказав, маємо намір молитися, щоб Господь нам подав можливість зібрати врожаї, тому що дощі не припиняються. Десь посуха, десь повимерзало. А в нас вродило дуже гарно тепер, хто встиг, збирають врожаї, дуже гарні є показники озимої пшениці, озимого ячменю, ярого ячменю, але погода не дає нам цього зібрати. Але разом з тим, коли ми молимося навіть із певним наміром, тому що оці обставини, вони спонукають нас молитися. Ми повинні завжди завершувати свою молитву словами «Господи, нехай буде воля Твоя». Отже, читаємо, як зазвичай, псалом великий, всі алілуарні Псалми великі, він має 43 стихи. Ми прочитаємо початок цього псалма, щоб нам зрозуміти характер. «Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Так нехай скажуть визволені Господом, яких Він визволив із руки ворога, і зібрав їх із усіх країв, і сходу, і заходу, півночі і півдня. Блукали вони по пустелі безлюдними шляхами і не знаходили міста заселеного. Голод і спрагу терпіли вони, знемагала в них душа їхня. Тоді взивали до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їх з біди їхньої». Була скорбота, був намір, але починається псалом все ж таки, щоб ми прославляли Бога. Нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських. Ну, треба згадувати все благе, що давав Господь, бо при укладанні союзу, верніше, при укладанні завіту між людиною і Богом, Бог сказав, що Він обдарує людину всякими дарами, необхідними для життя, щоб вона мала радість. Коли цього немає, значить людина порушує оцей союз між Богом і людиною. Яким чином? Вона розриває цю угоду із Богом, коли творить гріх і коли стає залежною від гріха. От, і тому для нас важливо завжди славити Господа, тому що Бог все упорядковує на те, щоб наші душі спаслися і щоб ми справилися на добре життя. Бо Він наситив душу спраглу і душу голодну сповнив добром. Вони сиділи в темряві і тіні смертній, сковані скорботою та залізом. Оце коли людина відходить від правильного шляху, обов'язково вона не буде мати радості духовної. І цей стан, він порівнюється із перебуванням у в'язниці. І не просто перебування у в'язниці, а коли людина не лише в замкнутому просторі, обмежена в своїх можливостях, але вона ще і скована, її тіло сковане. Бо не скорилися словам Божим і зневажали вони Всевишнього. Він же смирив серця їхні стражданнями. Вони падали, і не було кому допомогти їм. Ну і в такому дусі продовжується цей псалом. <clears throat> Не було кому допомогти вийти із положення, тільки Господь. Але ж бачите, що завжди так треба до того дійти людині. Тому і цей принцип є духовної аскетики, що коли людина десь відступається від правильного шляху, то відповідно вона страждає і вона мусить опуститися на саме дно пекла, свого життєвого пекла.
для того, щоб сповна відчути трагедію її духовного стану. І лише тоді людина повністю усвідомлює, що треба уповати на Господа, просити Бога, повертатися до Бога, і тоді Господь допомагає цій людині, коли є оце максимальне визнання того, що з нею сталося. Бережи нас, Господи, від усякого зла. Слава Господу Ісусу Христу!